Дзвонив мені мій знайомий, тільки що екзибіт, сказав, що він, ну, в ахуї. Офігеть, офігеть.
Наприклад. Ну, можеш спробувати.
Офігеть, там у вас там все є, да? Офігенно. Клас, люкс. Ой-ой-ой. Та ти що, пісня. Це уровень.
Зараз у нас дуже активний збір е, для дев'яносто другої бригади, для нашої.
Це дуже круті мужики.
Хлопців дуже багато, техніки дуже багато, і автівок таких потрібно дуже багато.
Дивіться, зараз живемо в такі часи, що всі ми повинні робити кроки, щоб допомагати е, військовим України, захищати Україну, визволяти Україну. Ваш крок — це підтримувати всі ініціативи, всіх волонтерів. Ось, є така штука. Пацани перероблюють пікапи, і вони стають буквально С Т О на колесах. Тут є все. Просто гляньте, генератори, інструменти, домкрати, все. Шиномонтаж в машині.
So we giving you a head start. We installed your own personal recording studio in your car.
Підтримуйте пацанів, ініціатива дуже крута. Закидуйте їм донати, і вони будуть перетворювати пікапи на цю штуку, то що ці штуки будуть допомагати нашим військовим швидко, оперативно ремонтувати тачки прямо на фронті, а не виїжджати в тилові місця і шукати там СТОшки. Я, у мене, якщо чесно, мало слов. Я охуєвший від того, що, що, що я побачив тільки що.